Так, доброго дня, дивіться, є отакий з гумою. Чуть-чуть покоцаний, як ми любимо. Но він не кривий, не косий, просто, ну, бордюрка. Гума Геркулес 225-55 на 18. Потім повнорозмірна запаска. Правда, 17, ну це повнорозмірна з трьохоку. Диск повністю як новий, ще он, наліпка є. Ну, бруд он якийсь. Покришка жива. Ну, тут покришка якась Грантек, ТДТ, ТДТ. Дивіться далі. Є ще один 18-й. Ось такий. Я не помню, у нього щось теж з лаком, по-моєму. А, ось, отак. Ну, короче, ось є отакий. Є ще отакий покоцаний. Ось почуханий, бачите. Стан не помню. По-моєму, він не гнутий. Достати не можу, він примерз. Ну, короче, є отакий ще. По цінам скажете, що вас цікавить, вам на запаску, я так розумію.